Вітаю вас у м'якій майстерні «Тиква». Сьогодні я вам покажу велику книжку для хлопчиків від 2 до 6 рочків «Транспорт». Ось така вона книжечка, ось така велика, дуже насичена, цікава книжка, багато з'ємних деталей. Застібається вона на липучку. Перша сторіночка – це види повітряного транспорту. Тут у нас куля, повітряна куля, вона м'якенька, так її мацати можна. Ось так ми пристібуємо кошик. Тут у нас є зайчик, він летить десь у справах. Ось так. Ось так. Наступна сторіночка. Це також транспорт повітряний, це літачок, ось так він рухається, та гвинтокрил, ось так він теж рухається. Так. Наступна сторіночка у нас космос. Ось такий космос. Ось бачите, який? Ось такий. На цій сторіночці у нас є різноманітні не космонавти, а прибульці різного кольору. Вони ось такі кумедні. Ось такий зелений, він може ховатися ось у кратерах. Рожева така дівчинка, кокеточка. Ось такий червоний, а фіолетовий ось у нас заховався у тарільці. Ось бачите, ось так може виходити. Можна давати завдання діткам знайти прибульцю їх космічні тарілки по кольорах. І тут чіпляється воно на гачечки. Наступна сторіночка – це також космос. Тут у нас летить ракета. Ось така ракета летить. Зірочки у нас перетяжки. Ось такі вони на резиночках перетягуються ось так. Ось так. У ракеті у нас космонавт може літати між зірками. Коли ракета злітає, сопла відпадають і вона летить у повітрі. Сопла у нас на кнопочках. Ось так.
Такий космічний транспорт. Наступна сторіночка у нас водяний транспорт. Тут у нас є різні пароплави та кораблі. Ось такий пароплавчик, він перетягується туди-сюди. Ось тут заховався капітан, маленьке жабенятко. Так, ось такий пароплав, в нього піднімається якір і опускається. З ним можна грати окремо. І ось такий. Сюди він вставляється сюди у голови. Тут є також маяк, є підводний транспорт. Ось є батискаф, він чіпляється на липучку, гвинт в нього крутиться, перископ в нього піднімається, і ми дивимося, де ми знаходимося, у яких глибинах. Ось такий віконечко зроблено. Тут можна поставити фото вашого малюка. Малюки будуть дуже раді бачити себе героями книжки. Також на цій сторіночці у нас є рибки. Рибки, дві рибки знімаються вони на кнопочках і одягаються. Є маленькі рибки, вони поховалися, можна їх порахувати. Ось бачите, у водоростях вони ховаються. А за коралами заховався у нас ось восьминіг. Він теж на кнопочці. У нього ось такі цікаві щупальці, ось така. Ось такі можна грати теж окремо. Також у нас є тут мушлі, які можна пальчиками перебирати. Ось такі вони справжні мушлі з Азовського моря. Ось така сторіночка. Наступна сторіночка у нас залізничний транспорт. Ось я вам покажу зараз, який він у розвороті. Залізничний транспорт перевозить ось у нас різні овочі. Так, ось він знімається у нас, паровозик ось такий. Так, вагончики теж знімаються, їх можна рахувати. У вагончиках є кишеньки, бачите, які кишеньки. І вони з цифрами. Треба вивчити 1, 2, 3. Ось в першому вагончику у нас їде гарбузик. Треба поставити його по номером 1. В червоному у нас вагончику їдуть два бурячки. Рахуємо і чіпляємо. В третьому вагончику у нас є три морквинки. Теж чіпляємо. Сонечко тут знімається, таке кумедне сонечко. Є також із репсових стрічочок ось така Радуга, веселка. Ось такий залізничний транспорт. Ось така цікава книжечка. Ось така. Дуже сподобається вашому малюкові.